Капеланське благословіння на 22 липня 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелію розповідається про те, як Ісус або Ісусу дорікнули за те, що Він зціляє або дає своїм учням можливість поїсти в суботу. В суботу, коли в суботу ніхто нічого не робив, а тільки ходили на службу, читали Слово Боже і нічого не робили. І тоді Ісус каже, що в суботу можна робити добро, і зціляє руку сухорукого прямо в суботу, прямо в храмі. Аргументуючи це тим, що хто ж буде сидіти на місці, якщо його якась живність, там, теля чи осел впаде в яму в суботу, і він його не витягне. Але сказав, що людина набагато більше, ніж ці тварини, які нам служать, допомагають, навіть полегшити наше життя. І от коли ми дивимося на самих себе в сьогоднішньому світі, у нас теж є День Божий, неділя, який ми повинні присвятити. І я теж чую від людей, а чи можна мені сьогодні в свято церковне щось робити чи не робити? Але смисл цих людей говорить про те, що вони в храм Божий взагалі і не хочуть ходити, і не планували, а от планували або навпаки полінитися, не працювати, або навпаки щось там для себе зробити, накопичити якийсь капітал саме в день святковий, День Божий. Чи не Господь встановив день суботній присвячувати Богу? Господь встановив. Чи добре це в День Божий присвятити цей день Богові? Добре. Але чи не необхідно робити інше добро в цей день? Необхідно, але тоді, коли виникає обставина. Якщо я роблю добро для ближнього свого, який потрапив в біду, ну, таку, як оздоровити цього сухорукого, або нагодувати учнів, які зернятки простирали в руках, так це так. А якщо в цей день цього немає, а я планую собі, знаєте, как би свій маєток збільшити, або навпаки поп'янствувати, да, в день суботній, день я ж відпочиваю, то тоді немає в цьому, знаєте, користі і немає в цьому добра.
А є лише обман саме у себе і навколо оточуючи. І день суботній треба святкувати, і справи добрі робити в суботній день, коли Господь їх подає. Так мені розкривається це місце євангельське, і як ми повинні жити, щоб серце було у нас милосердне і в суботу, і в інші дні. Амінь.